Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У військово-повітряних силах України порадили не турбуватися про долю комплексу «Patriot», який, за словами міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, був знищений російською ракетою «Кинджал». Це повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації, звичайно, стало справжньою сенсацією російсько-української війни. Виявляється, за допомогою «Кинджалу» можна знищити цілу батарею «Patriot». Однак у військово-повітряних силах України пояснили, що за допомогою однієї ракети «Кинджал» це зробити просто неможливо. Адже «Patriot» – це і пункт управління, і аж вісім пунктів запуску ракет, і всі ці елементи системи знаходяться на відстані одна від одної. Таким чином, з одного боку, «Patriot», умовно кажучи, більш вразливий для російських ракет, ніж інші системи протиповітряної оборони, які мають набагато більшу мобільність. А з іншого боку, «Patriot» знищити набагато важче, тому що його елементи не знаходяться один поруч з іншим. І таким чином навіть потрапляння ракети, хай і умовне, в один з елементів системи аж ніяк не впливає на її працездатність у майбутньому. І очевидно, що навіть якщо припустити, що ракета «Кінжал» могла пошкодити один з елементів такої системи, мова може у подальшому йти про ремонтування саме того компоненту, який міг бути виведений з ладу. І за повідомленнями з анонімних джерел, як відомо, офіційно Сполучені Штати не підтвердили інформацію про удар по «Patriot». Зараз Сполучені Штати і Україна обговорюють саме питання ремонтування цього елементу системи. Де його краще ремонтувати? Де це, в принципі, має робитися? На території України чи доводиться говорити про вивезення цього елементу за кордони нашої держави? Однак в будь-якому разі у Сполучених Штатах вже підкреслюють, що навіть якщо росіянам вдалося пошкодити один з елементів протиповітряного комплексу, американці допоможуть у його ремонті. Навіщо ж міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу робив такі гучні заяви, не маючи навіть реального уявлення про те, як функціонує американська система протиповітряної оборони? Ну, я порадив би зрозуміти російського міністра оборони. Адже виявилося, що все те, про що гучно рапортували президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, і що було сенсом російської військової програми. І саме те, що дозволяло Путіну лякати Захід непереможеною зброєю, виявилося черговим фейком. Ну, приблизно таким, як фейк про так звану Другу армію світу, яка буквально за лічені дні захопить українську столицю і встановить повний контроль над Україною. Коли виявилося, що Patriot може боротися із кинджалами, із калібрами, і що у Російської Федерації немає ніяких ракет, які не могли б бути зупинені американськими системами протиповітряної оборони, це стало серйозним ударом і по репутації Російської Федерації, і по репутації її Збройних сил, і по особистій репутації президента Російської Федерації Володимира Путіна. Тому що мова йде навіть не про війну з Україною як такою. Мова йде про те, що Росія не має зброї, яка б мала лякати союзників по Північно-Атлантичному Союзу. Що в НАТО мають на озброєнні набагато більш сучасну, набагато більш ефективну зброю, ніж навіть та найновіша зброя, яку мають на озброєнні російські військові, і яку доводиться виробляти зараз із величезними труднощами, тому що після того, як російський військово-промисловий комплекс штовхнувся із санкціями цивілізованого світу, кожну комплектуючу для нових російських ракет доводиться добувати буквально з кров'ю, створюючи цілі контрабандні схеми. А після того, як все це відбувається, виявляється, що американці не мають жодного приводу лякатися російських ракет, що на війні з Україною, і це стосується, звичайно, не тільки калібрів і кінжалів, вся репутація російського військово-промислового комплексу просто виявилася у багнюці. І тепер головною російською зброєю є зовсім не те, що виробляється на російських воєнних заводах, а те, що Росії, яка ганьба, доводиться закупати у Ісламської Республіки Іран. Виявилося, що навіть безпілотників, звичайних безпілотників, які могли б боротися із цілями на території ворога, у російських збройних сил не те, що недостатньо. На початок війни їх просто не було. І це знову ставить питання про професійність і сучасність російського генералітету. Адже після Другої Карабахської війни, яка була за великим рахунком виграна у Азербайджаном, у Вірменії саме за допомогою безпілотників, коли стало ясно, як співвідносяться сучасні технології ведення війни із тими технологіями, по суті, радянської ще армії, які використовувалися вірменською армією, росіяни мали б замислитися над тим, що їм потрібні інші озброєння. Однак нічого подібного не відбулося. Тому що росіяни збиралися воювати з Україною так, як вони напередодні воювали із Сірією.
Вони забули, що на території Сирії їм протистояли повстанські загони, які не мали таких ефективних засобів боротьби з російськими літаками і ракетними системами, які мають Збройні сили України. А то б і сирійські повстанці знищили б і росіян, і їхнього жахливого ставленика, дамаського м'ясника Башара Асада. А от в Україні не так сталося, як гадалося. І тепер Володимир Путін може, звичайно, запитати у міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, чому за час підготовки Росією великої війни з Україною, ми розуміємо, що Росія почала ретельно готуватися після анексії Криму і початку неоголошеної війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, не було зроблено нічого, щоб досягти реальних військових переваг. Чому у протистоянні з Заходом Росія, очевидно, пасе задніх, і тепер з точки зору американських чи європейських військових над російськими сучасними розробками можна тільки насміхатися? Як виявилося так, що слова «Росія і ганьба», «Росія і багнюка», «Росія і невиправдана інформація» тепер синоніми в усьому світі? І як до Росії та її озброєння будуть ставитися країни глобального півдня, які могли вважати Росію серйозною у військовому відношенні державою, а тепер можуть плювати на неї спокійно, не побоюючись жодних російських можливостей. У цій ситуації міністру оборони Росії потрібно вигадувати різні казки про те, як він однією ракетою знищив американську систему «Patriot». І гучно доповідати це по російському телебаченню, сподіваючись, що якщо не всі глядачі повірять в ці казки дідуся Сергія, так принаймні в них повірить інший дідусь, президент Російської Федерації Володимир Путін, якому дуже потрібно вірити в те, що його агресивна терористична держава все ще має зброю, яку може побоюватися Захід. Але єдиним реальним козирем Росії у цьому світі залишається ядерна зброя і готовність відправитися у пекло, знищуючи разом із цим весь цивілізований світ. Навряд чи після поразок всієї іншої своєї зброї російські керівники підуть на застосування ядерної зброї, усвідомлюючи, що і тут вони можуть програти воєнне протистояння із цивілізованим світом. І це ще один важливий урок безумної російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у е, самому YouTube. Користуйтеся каналом Buymeacoffee. І бажаю вам перемоги і миру. Хай щастить!